Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Розпочинаємо урочистості, присвячені Дню Державного прапора України, двадцять п'ятій річниці незалежності України та дев'яносто третій річниці створення Скадовського району. Вас вітав народний колектив «Провінційний балет». Ваші оплески.
Почесне право виносу державного прапору України надається нашим захисникам, військовослужбовцям Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України.
Урочисту церемонію підняття державного прапору України розпочати!
На державний прапор України струнко!
До підняття державного прапору України запрошується голова Скадовської районної державної адміністрації Віктор Ананійович Турик. Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще й малі. Держава наша вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною вибликує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Слава Україні!
Хай квітне Україна вільним небом та гості міста.
Скадовчани
Урочистості, присвячені Дню Державного прапору України, двадцять п'ятій річниці незалежності України та дев'яносто третій річниці створення Скадовського району, продовжуються.
Запрошуємо усіх вас до приміщення районного будинку культури. У фоє розгорнуто виставки експозиції народного фотоклубу «Парус» та зразкової художньої студії «Палітра» районного будинку культури імені Шевченка, комунального закладу «Скадовська централізована бібліотечна система», Скадовського районного історико-краєзнавчого музею та Центру дитячо-юнацької творчості. А також відбудеться презентація рушника, вишитого майстринями нашого району за ініціативи відділу культури, молоді та спорту районної державної адміністрації та районного осередку спілки жінок України. А о десятій тридцять у великій залі розпочнеться святковий концерт «Україно! Цвіти у любові й добрі». Завершити урочисту церемонію підняття державного прапору України пропонуємо флешмобом «Хай прапор серце огорне та душу».
Давайте ж висловимо любов до батьківщини однім дотиком руки, до священного символу, але разом з дотиком руки доторкнемося до нашого прапора серцем. І нехай почуття поваги і вірності нашій державі зігріває та єднає у скрутну хвилину.
Право першими пройти під нашим прапором надається нашим військовослужбовцям. Запрошуємо також усіх скадовчан приєднатися до нашого флешмобу.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш. Вірне серце.